Що ви хочете нам побажати, може сказати, як ви це бачите, цей фільм? Може, якісь поради? Ну, не обов'язково зараз все там, можна потім ще сказати. Просто кілька слів для
Цей фільм стосується різних прав людини, чи це безпосередньо екологічні права?
різних, звичайно.
Різних прав людини. Я би вам побажала відшукати всі громадські організації, потужні в Україні, які займаються захистом прав людини, і власне, розповісти людям, яким чином ці громадські організації намагаються і захищають права, намагаються реалізувати права людини. Тому що це є осередки, де справді можна знайти і захист для людини, і реалізувати свої права, знайти шлях реалізації цих прав.
Супер, класна ідея. Я от зустрічаюся, надіюсь, з Аркадієм Бущенком.